Відео розпаковки продукції від компанії Фармасі. Приходить посилка в таких фірмових коробках. Перше, що ми відкриваємо і бачимо, це такі поліетиленові пакетики з пупиришками, які йдуть противоударні, щоб не пошкодити вашу продукцію. Гель алоє. Гель алоє для обличчя, це найбільша тут концентрація алоє, вміст алоє 93%. Ось такий тюбик. Кератинова олійка для волосся, для відновлення волосся. 30 мл. Приходить також в такій картонній упаковочці. Праймер для обличчя. Для кращого нанесення косметичних засобів, таких як тональний крем, пудра, краще лягає тон. Набір матових помад стійких від VFX. Ось такі теж прийшли в коробочці. Це я отримала по акції. Робиш замовлення на певну суму і отримуєш зі знижкою такі помади. Компанія, скажу, до речі, дуже часто проводить різні акції і різні розпродажі. Там при певній кількості замовлення робиш на якусь суму і вибираєш зі знижкою там якийсь товар. Ось такі пробники я замовила. Замовила Resurface. Приходить в картонній красивій упаковочці. Пробна продукція. Всі кремчики можна протестувати. Ідеально для тих, хто хоче познайомитись з продукцією і спробувати на собі. Каталоги. Каталоги. До речі, замовила один, а мені додали ще в подарунок поточний каталог. Брошура про всю доглядову косметику від Доктор Туни, лінійка Доктор Туна. Доктор Туна – це, до речі, засновник всієї компанії Фармасі. Стартові наборчики, такі набори, коли ви тільки реєструєтесь в компанії, ви маєте можливість замовити собі такі набори. Ось вони два, один більший. Декоративна косметика, один набір декоративної косметики, інший набір – це іде доглядова косметика. Тут у нас BB тональний, туш Zen, матова помада стійка номер 1. Також пробна продукція. Можуть класти різну, не завжди однаково. Парфумчики тестери, це новиночка наша. Фіксатор для макіяжа.
Спрей по завершенню. Пшикаємо такий спрейчик. Проходить все в гарних елітних упаковках. Дуже презентабельно. Що мені подобається в компанії Фармасі, це те, що вся продукція виглядає дуже презентабельно і її можна сміливо брати для подарунку. Олійка для відновлення і закріплення брів і війок, для відрощування, для укріплення, яка містить капіксил, масло капіксила. Вона прозора, її можна наносити до фарбування, до нанесення туші. Це в мене вже друга буде. І я дуже раджу користуватись, вона дуже зручна, така щіточка прикольненька в ній. Зручно наносити і на вії, і на бровки. Ось з таким хвостиком. А тут щіточка силіконова. І наносимо на брівки і на війки. І саме на корінці. Зручно цією кісточкою наносимо на коріння, на війки, і потім щіточкою розподіляємо по всій довжині волосинок. Раджу спробувати тим, хто часто любить носити нарощені вії і хотів би зробити вже передишку, або перед тим, як іти на корекцію, також можна там дня два покористуватися на нарощені вії, і таким чином ви зміцните свої вії. Другий набір — це в нас йде доглядова лінійка. І що ми тут маємо? Також у нас йдуть тестери доглядової лінії, шампунь часникова для прискорення росту і зміцнення корінців волосся. Дуже гарна серія, особливо для тих, хто там після родів, да, дівчата після в декреті, хто дуже має пошкоджену структуру волосся, в кого дуже сильно випадає, тому оця лінія, часникова серія, вона ідеально підійде для зміцнення і для відрощування волосся. Також серія містить маску для волосся і олійку, яку ми наносимо безпосередньо на корінці волосся. І що я хочу додати, що ця серія хоч і містить часник, але вона запаху зовсім не має часника. І також вся лінійка Доктор Ту не має, вся продукція Фармасі ось такі має пломбочки запломбована. Всі крема. Крем для рук, чері. Така гарна також презентабельна упаковочка, 30 мл. Також кремчик. Зараз покажу. Має пломбочку. Все запечатано, все це, починаючи від пакування, закінчуючи самою якістю продукта, це все говорить про її якість, про те, що компанія дуже, дуже прискіпливо відноситься до підбору якості своєї продукції. Зубна паста відбілююча, також такі, це вже нове пакування. Ось також запломбовано все. Це в нас іде гель-каштан, який це просто універсальний засіб. Це, можна сказати, і доглядовий, і лікувальний, це все там три в одному. Да? 150 мл, отакий тюбик.
Про цей засіб можна розказувати і розказувати, але це буде в наступному відео. Доглядовий крем для обличчя Календула. Також нове пакування. 50 мл, дозіровка не змінилась, але пакування вже не в тюбі, а презентабельна коробочка, презентабельна баночка, дуже зручна, гарна. І також має пломбування. Запечатаний. Все в Фармасі написано, все як найдорожчих брендів, але за доступними цінами. І мої улюблені серветочки для будинку, для прибирання. Також їх це універсальні, я скажу, я не знаю, що вони там зроблені, але це універсальні серветки, які відтирають все. Будь-який бруд, там на меблях ручку стирають, витирають тональнички на одязі, там, да, дуже часто біла футболочка одягаєш зверху, коли вже нафарбований, чи курточки, тут зараз, да, зима у нас, курточки затираються тональником, то ці серветки дуже ідеальні, їх мати завжди під рукою, затерла, воно висохло, все, ніби попрала або віднесла в хімчистку. І також парфуми, пробники парфумчиків. Ось така розпаковочка. Хто бажає собі також так само замовити якісну продукцію по вигідним цінам, пишіть мені в Директ, напишіть мені, і я вам дам більш детальну інформацію, як це зробити, також почати користуватися якісною продукцією.